Знову зібралися всі, хто вам хочуть продати землю. А я тоді, виходить, маю задавати незручні питання. Зараз найгарячіша тема в, в земельних інвестиціях – це якраз вже завершені частково аукціони Державного земельного банку. Перше, що сколихнуло інфопростір, виявляється, в Україні є компанії, які готові платити в шість, в сім, в десять разів більше за оренду одного гектара, ніж звично, ніж платять зазвичай агрохолдинги. Питання. Чи має це взагалі якесь значення? Ми ж всі хочемо купити землю, потім продати землю дорожче. Ми хочемо отримувати оренду, але нам за цю оренду агрохолдинги все одно платять сто п'ятдесят — двісті доларів. Чи має для нас взагалі якесь значення те, що десь існують дивні компанії, які готові платити дивні, набагато вищі ставки?
Аукціони показали про те, що рівень орендної плати, який є на сьогоднішній день в Україні, потенційно є низьким і він буде підніматися.
Були агрохолдинги напряму, були представлені, були агрохолдинги представлені через е, асоціаційні компанії свої, да? Тобто вони дали і двадцять п'ять, і тридцять тисяч, і не ринкова це ціна? Це абсолютно ринкова ціна. Те, що ми просто багато цю ціну, ну, не бачили цю ціну, тобто формулу не бачили, як вона сформована, це не значить, що такої ціни немає. Значить, ми побачили на аукціонах ціни в діапазоні, в діапазоні від, напевно, п'ятнадцяти до навіть п'ятдесяти тисяч гривень. Друге, перемогли в основному ті компанії, які мають бажання нарощувати власний земельний банк. Грамотні компанії могли піти на глобальний перегляд умов користування землею. Сьогодні діючий ринок працює наступним чином. Сформований доход від, від вирощування аграрної продукції розподіляється десь, умовно кажучи, двадцять відсотків це власникам землі, а навіть менше в більшості договорів, і вісімдесят відсотків агрокомпаніям. Якщо агрокомпанії, ну, розумно підійдуть до своєї стратегії інвестиційної, то вони можуть змінити цю парадигму і передати більшу частину власного доходу на власника землі, що і вийде в ті ціни, які ми сьогодні побачили. При цих видимих цифрах, які шокували сьогодні ринок, нічого глобального не, не пройшло. Тобто всі компанії, жодна компанія в мінус не працює. А те, що сьогодні на ринку актуально перегляд е, умов між орендарями і власниками землі, це точно. І по, по великому рахунку держава і дала старт цим аукціонам. Тому цих цифр не треба боятися. Ці цифри, вони вийдуть рано чи пізно як новий маяк, як новий орієнтир.
Змінюється парадигма, з'являються компанії, готові платити значно, значно, значно вищу оренду, ніж було нормою до сьогодні, бо у них є довгострокове планування, у них є довгострокове валютне передбачення.
Ну, по-перше, умови, в яких сьогодні знаходиться Будь-яка аграрна компанія – це умови обмеженої пропозиції по збільшенню свого земельного банку. Якщо підійти з точки зору, що для того, щоб тобі мати дохідність двадцять відсотків плюс, тобі треба всього сто доларів, сто доларів при інвестиціях в п'ятсот, то все, що нижче тисячі доларів, для тебе нормальний бізнес з дохідністю плюс двадцять відсотків. І якщо у мене бізнес дає двадцять плюс відсотків на вкладений капітал, why not? Я особисто бачив ставки по деяких аукціонах від компаній, аграр-, які відносяться до аграрних холдингів, які доходили до тисячі доларів по деяких ділянках. Це не поодинокі випадки, це вже десятки аукціонів, на яких з'являється купа компаній.
Окей, давайте тоді зафіксуємо. Це не якісь поодинокі городські сумасшедші. Це нормальні, адекватні аграрії. Ми поки що тільки знаємо, що є там десятки компаній, які наважилися спробувати. А чи не зарано тут всі радуються, що з'явилися такі ставки?
Ці ціни. От я про це. Є, є цей випадок, але є ті, хто відмовляються. Тобто вони розігнались, як в казино, розігнались, поставили ставку, ой, щось я не порахував. Але те, що важливо, і те, що ми маємо розуміти, що аграрні компанії в середньому великі, декларують дохідність, не дохідність, вибачте, оренду по цим аукціонам дванадцять, п'ятнадцять, сімнадцять тисяч. І оця цифра, оця цифра є індикативною для нас. Ми розуміємо, що з сьогоднішніх сто п'ятдесят — двісті доларів ми доберемося в перспективі п'ять, сім, може десять років до оренди п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень. І це є наша індикативна ціна при середній дохідності сім відсотків. Давайте порахуємо, вартість землі п'ять-шість тисяч доларів.
Окей, тобто у нас сьогодні оптимісти всі, питання тільки в тому, як вони обґрунтовують цей, значить, майбутній успіх і це майбутнє, це світле майбутнє.